Медитація Прийняти свою унікальність. Розділ 10. Проявленість і справжність. Проєкт 108. Сядь зручно. Дозволь тілу сісти так, щоб було зручно та комфортно. Нехай тіло саме обере положення, яке зараз найближче до комфорту, до істини. Заплющ очі, зроби вдих плавний, м'який, який нікуди не спішить. І такий же повільний видих. Ще один вдих і видих. Відпусти плечі, відпусти щелепу, відпусти руки, відпусти ноги, живіт. Відпусти усе, що тримається як напруга у тілі. Відпусти усі думки. Відчуй, побач, як внутрішній простір починає відкриватися. Спрямуй увагу всередину тіла, в груди, у саму серцевину, туди, де починається відчуття «Я є». Просто не називай його, не формулюй, а відчувай і будь у ньому, у тихому, безіменному, незмінному «Я». Дихай туди і ніби з кожним видихом знімай з себе все, що ніколи не було твоїм. Оцінки, очікування, порівняння, історії, які носилися занадто довго, слова інших, критика. Дихай і відпускай. Відчувай, як ти стаєш легша, як тобі стає більше простору, як слова відходять, думки відходять, все зайве відходить. А тепер уяви, що глибоко всередині, у центрі грудей, є світло.
Воно є таке, яким є, воно собі саме по собі світить, не намагається бути більшим або меншим, не намагається щось комусь доказати, сказати. Саме це світло торкається твого тіла. Це світло не створене досвідом, не сформоване словами, не зароблене, воно даність, природність. Його ніколи не потрібно доводити. Цим спокоєм є ти. Дозволь світлу розгорнутися по всьому тілу, повільно, природно, розтектися у кожен куточок, наче квітці, розкрити пелюстки. Квітка сама знає свій темп, свій ритм, свою форму, своє життя. Придивись до цього світла. Воно не схоже ні на чиє інше. Воно не повторює жодного світла у світі, не може повторити. Кожен твій вдих пробуджує у ньому контури твоєї неповторності, того, що ніколи не може бути замінено, того, що існує лише в одному екземплярі. Ти не шукаєш, якою бути. Ти повертаєшся до того, хто ти є. Повільно перенеси увагу в горло, туди, де формується твій голос, твій звук, твій спосіб бути у цьому світі. Поклади туди дихання. Не роздумуй, не аналізуй, просто дихай горлом. Видих за видихом, і всі страхи тануть, всі приглушені, таємні, потаємні, ті, які навіть ти не бачиш. Все тане, розчиняється. І всередині тиша стає м'якшою, світло з грудей обережно торкається горла, ніби знайомиться з ним. Дозволь цьому світлу спуститися вниз, по рукам, у живіт, у таз, у ноги, аж до самих стоп.
Твоє тіло – провідник цього внутрішнього світла. І в цьому проведенні проявляється твоя унікальність. У тому, як ти відчуваєш, як дихаєш, як проживаєш кожен внутрішній рух. Прислухайся, там у глибині є місце, яке ніколи ні на кого не схоже. Місце, де ти не намагаєшся відповідати, не намагаєшся кудись втиснутися, пролізти, доказатись, не намагаєшся стати кимось. Тут ти не порівнюєш, ні з ким нічого не узгоджуєш, не виправдовуєшся. Тут ти як річка, проточна, ти течеш, але по-своєму. Ти не змагаєшся з іншими річками, ти знаєш свій рух, свій шлях, який створено тільки для тебе. Твій шлях не має копій, твоє світло не має аналогу. Зроби вдих і відчуй свою душу. З видихом розлий своє тепло своєї душі по всьому тілу. Відчуй тишу під усіми цими явищами, тишу, у якій немає питань і немає сумнівів у собі, бо вона тиша, вона ясність, вона істина. Це тиша, в якій твоя істина просинається. Тиша не звучить словами, не диктує рішень, не нав'язує напрямків. Вона просто є, як пульс, який не можна зупинити, як дихання, яке виникає само, як ритм серця, яке самостійно б'ється. Дай торкнутися цій тиші до всього тіла, до розуму, до серця, до живота, до відчуттів. Розгорни своє світло до меж твого тіла. Це світло знає твою форму, знає твій ритм, знає твою правду.
Воно не просить дозволу і не шукає оцінки. Воно не сумнівається у тому, що є. Це і є твоя унікальність. Ти така, як є. Ти лише одна. Ти неповторна присутність, що виникає з тиші. Відчуй цю м'якість прийняття світла, себе, стану. Прийняття – це не дія, це просто стан буття, присутності. Це стан, у якому ти нічого не відштовхуєш, нічого не ховаєш, нічого не змінюєш. Це місце, де все в тобі має право бути. Зроби ще один повільний вдих і такий же повільний видих. Поверни увагу в усе тіло. Відчуй його по краях, межі, контур, простір всередині, простір зовні. Тіло дихає, тіло живе. Воно проводить те світло через себе, те світло, яке живе всередині. І це і є твоя унікальність у дії, природний прояв того, ким ти є. Ти готова проявити своє світло, проявити його у життя. Якщо так, м'яко повернися у простір кімнати, розплющивши очі. Разом зі своїм світлом, своєю тишею, своєю істинністю, своєю унікальністю. Якщо ти хочеш ще побути у цьому стані, у якому ти розгледіла свою тишу та унікальність, побудь, дай собі таку можливість. У будь-якому випадку пам'ятай, ти унікальна, і ця правда вже живе в тобі. Обіймаю твою душу, твою унікальність, твою тишу, твою незмінність. Обіймаю повністю тебе. Обіймаю твоє прийняття своєї унікальності. З любов'ю, Slavetna.